Щороку у першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівників освіти. Напередодні свята 2 жовтня освітяни Миргородської громади зібралися разом, аби привітати колег, поділитися теплими словами і отримати почесні відзнаки. Захід розпочався хвилиною мовчання на вшанування пам'яті загиблих захисників, які віддали життя за незалежність України. Керуюча справами виконавчого комітету Миргородської міської ради Антоніна Нікітченко щиро привітала всіх працівників освіти та урочисто нагородила подяками освітян.
Бажаю вам, в першу чергу, всім нам, щоб цей навчальний рік у нас кожен день пройшов офлайн, щоб усі діти були в школі щоденно, щоб були в дитячих садочках, у позашкільних закладах, щоб ви були кожного дня на роботі і отримували від цього задоволення. Хочу подякувати вам за те, що в такий важкий час ви гордо несете звання вчителя. Але я горда тим і дякую вам за те, що ви всі працюєте в наших навчальних закладах.
Програма свята була насиченою. Творчі колективи дарували глядачам пісні та яскраві номери. У теплій атмосфері відзначили подяками, грамотами і дипломами працівників освітньої галузі від педагогів до технічного персоналу. Адже кожен із них робить свій внесок у розвиток навчальних закладів і виховання молодого покоління. Вручали відзнаки працівникам начальник Миргородської районної військової адміністрації Віталій Дяківнич та голова Миргородської районної ради Наталія Гирка.
Від імені Миргородської районної військової адміністрації, від імені виконуючого обов'язки начальника військової адміністрації обласної Володимира Миколайовича Когута щиро вас вітаю з вашим професійним святом і бажаю вам мирного неба над головою і процвітання в вашій професії, оскільки, як не як, знаю, наскільки фінансовий ресурс в педагогічних працівників бажає мати кращого. Зі святом вас! Слава Україні!
Вчительство – це покликання, те, що йде від душі, відлунюється у серцях учнів. Освітянська нива – складна і водночас захоплююча праця, бути серед дітей, йти з ними пліч-опліч на шляху зростання і розвитку, радіти разом і спільно досягати нових вершин.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята. Ви знаєте, це свято дуже зворушливе, особливо для мене, тому що я не зі слів знаю, настільки нелегка праця вчителя. Справжній вчитель – це покликання душі, це самовіддана праця і віддаючи серце і душу дітям, ви робите найголовніше, що є в цьому житті, формуєте майбутнє нашої країни. Тож я від себе особисто, від депутатського корпусу Миргородської районної ради передаю вам слова вдячності за вашу працю.
На святі були присутні місцева влада та представники всіх освітніх закладів громади, шкіл, закладів дошкільної та позашкільної освіти, інклюзивно-ресурсного центру, центру професійного розвитку педагогічних працівників, училищ, коледжів та університету. У теплій атмосфері освітяни відчули себе єдиною родиною. Особливі слова подяки від начальниці управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяни Колебельник пролунали на адресу вчителів, які залишили освітянський фронт, стали на захист держави зі зброєю в руках. Їхні імена згадали поіменно.
Ми з вами четвертий рік працюємо в умовах повномасштабної війни. А це важче в рази, ніж було в мирний час. Це надзвичайно величезна відповідальність. Я хочу побажати кожному з вас, щоб все те тепло, добро, розум, який ви сієте в дитячі серця, щоб воно проростало і щоб ви мали від того віддачу, і щоб якомога рідше лунали тривоги, щоб ми дійсно вчилися офлайн, і щоб разом зустріли нашу велику перемогу, одну на всіх.
Педагогічна професія і без того надзвичайно відповідальна, а в умовах війни вона набула ще більшого значення, адже вчителі несуть відповідальність не лише за власну справу, а й за виховання молодого покоління. Мотивуючі слова промовила інспекторка управління освіти, молоді та спорту Віта Козлова.
В умовах війни професія педагога стала ще складнішою і в той же час ще благороднішою. У кожного, кожної з нас є той, хто став на захист України. У кожного і кожної з нас є той, хто загинув, захищаючи її незалежність. І проходячи повз меморіальні дошки загиблих випускників, педагог не має права бути слабким. Тому, шановні мої незламні колеги, бажаю вам сил і витримки, здоров'я і мудрості, бажаю вам опори і підтримки. Щиро дякую за вашу роботу.
Кожен освітянин бажав своїм колегам щось своє від щирого серця, і одне бажання було незмінним у кожного – мирного неба над головою. В умовах війни освітній процес став в рази складнішим. Це відчувають усі – і діти, і батьки, а особливо вчителі, бо на своїх плечах вони несуть відповідальність не тільки за себе, а й за покоління, що підростає, майбутнє нації. З побажаннями та словами подяки від Луганського національного університету імені Тараса Шевченка виступила Наталія Мацай.
Дозвольте передати слова щирого вітання від колективу державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка і особисто від пані ректорки Олени Караман, члена-кореспондента Національної академії педагогічних наук України, професора, доктора педагогічних наук в день свята освіти.
Ми хочемо побажати всім скорішої перемоги, переможного мира, щоб ми могли працювати в спокійних обставинах і робити те, що робимо і сьогодні. І дозвольте від керівництва нашого університету вручити невеличкі відзнаки, які пов'язані зі співпрацею між громадами освітньою і науковою, яку ми розпочали вже в цьому році. І ця співпраця пов'язана зі взаємодією освітян Миргородської громади, Лубенської громади і Долинської громади Івано-Франківської області.
Захід завершився яскравою концертною програмою, підготовленою талановитими учнями. Барвисті виступи подарували глядачам натхнення, радість і тепло. Хтось із захопленням стежив за сценою, хтось підспівував чи аплодував, але всіх об'єднувала одна велика освітянська родина Миргородської громади.